Цієї середи на щотижневому особистому прийомі громадян спілкувався з містянами виконувач обов'язків міського голови Микола Корнійчук. Звернулася до Миколи Петровича жителька міста Любов Яцюта щодо прорізаної вулиці по провулку Панфілова.
Пошли проконтролювати. Ні, воно мені що інтересно, що в генплані отакої Панфілова ж іде отак, отак, отак і совхоз Бориспільський. На цьому повороті заїзд. Пряма сплошна, пряма сплошна, він же показав, там пряма, пряма сплошна йде до Ляща. Вони мало того, що там кусок узяли, а де взялася посередині оця лінія, дорога? Кому?
Оце провулок Панфілова?
Да, ось дивіться, оце от до цього уголка заїзда, оця пряма лінія йде аж до Лящ.
Оце. Угу.
Оце там тупік, уже нема ніде нічого.
Угу.
А
А це розділена земельна ділянка зелена, це чия?
оце ж наша розділена.
Це ваша, да?
Да, і тим більше тут же ось кусок вони ж взяли в 11 номері.
Микола Петрович зателефонував до головного архітектора Вадима Парасочки, аби він детально розібрався у даній ситуації та допоміг жительці міста вирішити це питання.
Ну, дивіться, зараз ви йдете до архітектора, до Парасочки, так?
Бачите?
Я з ним тільки що переговорив, Вадим Юрійович. Ви можете заходити до нього без черги. Там, правда, людей мало, але ви можете без черги до нього зайти. Тетяна Івановна теж, я перед цим з нею говорив. Але Тетяна Івановна просить, щоб ви пішли до Парасочка, він тоді визове її, і ви ці питання повирішуєте разом.
Ну і так і вона мені сказала, що
Щоб ви разом ці питання повирішували. Якщо там щось буде не получатися, то позвоніть мені. Добренько, я вам дам свій телефон мобільний.
добре. Давай.
Звернувся до Миколи Корнійчука житель вулиці Комуністична, аби ініціювати заміну електроопори біля його будинку. Микола Петрович зателефонував до начальника районного підрозділу «Київобленерго» Романа Гаманиці, аби він особисто проконтролював процес заміни електроопори.
От, начальник РЕСа Мендюк за підготовкою Гулеги Сергія Станіславовича давали відповідь нашому мешканцю, який проживає по вулиці Комуністична, 49, Сороки Володимиру Вікторовичу, що в другому кварталі 2014 року буде замінена анкерна опора, яка зараз стоїть на його там городі, от, із гнилого дерева. Вона може впасти в будь-який момент. Я тільки що говорив з Гулегою, якщо ми даємо людям обіцянку, що буде замінено в другому кварталі 2014 року, то його треба виконувати обіцянку. Я вас дуже прошу, візьміть на контроль. Мені Гулега пообіцяв, що він це зробить, візьміть на контроль.
Також звернулася до виконувача обов'язків міського голови переселенка з Луганської області. Вона з родиною проживають в орендованій квартирі, проте коштів не вистачає.
Сейчас, будучи на приеме в хирурга, он говорит: я вроде слышал, что переселенцам где-то дают квартиры. Вот, говорит, вы узнайте.
Естественно, что жилья свободного нет. У нас Граждан города сейчас на очереди больше 1500 ждут жилья. Вот.
Добрий день, Тетяна Григорівна.
Сейчас есть государственная программа.
Підійдіть, будь ласка, 103 кімнату на прийом.
Сейчас я вызываю сюда начальника нашего отдела, Татьяна Григорьевна. Мы возьмем вас
На учет вроде как-то.
на учет, если где-то государство все-таки сейчас строят дома, может, помогут. Но у нас в Борисполе нету ничего. У нас очень много людей заехало, снимают жилье.
Щосереди до міської ради на особистий прийом громадян може завітати кожен, аби вирішити проблему, почути пораду чи отримати необхідну інформацію. Тетяна Поминальна, Юрій Юрченко, новини, телеканал «Бориспіль».